Я, мабуть, ще так швидко ніколи не закуплялася ні в Україні, ні тут. От, щоб ви розуміли, за дві години я побувала в трьох магазинах. Один із яких знаходиться не в нашому містечку, це Costco. Туди їхати мені приблизно хвилин двадцять. Ну так, двадцять хвилин. І саме сьогодні найбільша кількість покупців у Costco. Не перед Різдвом, не перед Пасхою, навіть не перед новим навчальним роком. А саме сьогодні, тому що завтра середа, в четвер день подяки і попереду в американців довгі вихідні. У нас в тому числі, до речі. Але в мене отак незаплановані вихідні, тому що Тимофійчик захворів в неділю, і мені довелося вчора, в понеділок і сьогодні, сидіти з ним вдома, тому що в дитини висока температура, і ми геть не планували святкувати День подяки, але сьогодні дитині вже легше. Нас друзі запрошували до себе, але все одно Тимофійчик ще хворіє, а в них троє дітей, і чоловік сказав: гайда по індичку. І я поїхала <laughs> по індичку, ось там вона в кутику лежить. Така нічогенька, величенька, не знаю, взяла найменшу, але все одно для нас це завелика індичка. Я казала, давай запечемо якусь качку чи а, курку, але ні, я захотів індичку. Ми потім заморозимо частину. Ну, точно все не з'їмо, хоч попереду декілька вихідних, але це забагато. Так, зараз швиденько вам покажу, що саме купила і скільки заплатила. На стіл і під стіл я поскладала все, що купила в Costco, а саме блок води, там сорок пляшечок півлітрових, курячі нагетси, їх полюбляє наш татко, мішечок моркви, і тут лежить в мішечку індичка, зараз вам покажу ціну, майже дев'ятнадцять доларів, не знаю, яка там вага, підпишу, якщо цікаво. На столі галон молока, гранатовий сік, круасани для сина за сім доларів, там дванадцять великих штук. Якийсь взяла такий шоколадний невеличкий тортик, але ціна його дев'ятнадцять доларів. Яйця органік. Купляю останнім часом тільки такі. Лохину для сина взяла. Масло ось таке ми полюбляємо. Салат із заправкою. Люблю цей салат. Цукіні та кабачки.
Банани також для сина, будь-який він їх їсть. Яблучний пиріг, буде День подяки без пирогів, і там внизу е, гарбузовий. Гарбузовий шість доларів, а цей яблучний тринадцять. І, здається, все. Так, все. І в Costco я заплатила сто п'ятдесят три долари. Так. В наступному магазині за таку невелику кількість продуктів я заплатила майже дев'яносто доларів. Фокус. Не розумію, що коїться з моїм телефоном. Якась якість погана і фокус не фокусується, вибачте. Але ми полюбляємо цей магазин, там сертифікована якісна продукція, здебільшого органік, і є декілька е, товарів, які ми купляємо тільки там. От як, наприклад, соняшникову олію таку. Вона недорога, така ж, як і українська, соняшникова чи олейна. Також ми купляємо там і майонез, і кетчуп, також органік, але сьогодні не було ні кетчупа, ні майонезу. А майонез мені потрібен, тому що я надумала готувати шубу на День подяки. Я не буду готувати класичний а, стіл на День подяки американський, я це вже робила і потім все то викидала. Нам не смакує їхня кухня. Ми будемо робити, накривати стіл на свій лад. От. Індик буде, а ну, і картопляне пюре. Навіть соус не буду робити з клюкви, тому що він мені не подобається взагалі. От, що далі? Так, завжди купляємо також в Trader Joe's ось таку кокосову олію в спреї. Це для млинців, сирників, панкейків і так далі. Що ще я купляю завжди в Trader Joe? Вино. Завжди беру французьке, італійське або каліфорнійське, червоне. Цього разу взяла, так, каліфорнійське і французьке. Взяла ось такий яблучний сік органік, улюблену водичку Сан Пелегріно. Завжди купляю, коли якесь застілля. Це газована водичка із цитрусовими. Дуже люблю її в жестяних таких баночках, скільки там їх, шість штучок. Улюблене морозиво сина взяла, сметану. Здебільшого купляю, зазвичай купляю сметану в Costco велику банку, але цього разу забула, тому що дуже швидко закуплялась. Навіть часу не було, щоб знімати, та й не хотіла, тому що дуже людно було. А також огірки, помідори купила в Trader Joe, у нас ще є з Costco. Це просто докупила, щоб були свіжі. Для сина улюблені йогурти, дуже смачні. І улюблене ось таке печиво. Ці йогурти в стіках я купляю йому до школи. І взяла якийсь шоколад бельгійський. Там різні смаки, три таких великих плитки. Так. І це все.
Ну, а це декілька позицій із магазину Walmart. Повторююся, знову ж, нічого такого не купила, а витратила сімдесят шість доларів. Їхала туди за пательнею, ось такою фольгованою, саме в ній я запікаю індичку. Це широка, така глибока, вмістка пательня. Я туди, як бачите, декілька позицій інших закинула, саме медикаменти, там і льодяники від болю в горлі, і що ще від кашлю, жіночі різноманітні штучки, губки. Мала купити, до речі, в Costco, вони зараз саме на знижці, але забула. Нічого, наступного разу куплю. В цій великій жестяній такій із новорічним різдвяним принтом попкорн знаходиться, декілька смаків, але я цю коробку викидати потім не буду, я в ній зберігатиму новорічні прикраси дрібненькі на ялинку сина. Ще докупила сік апельсиновий, ми тут полюбляємо такий. Ось таку заправку завжди купляю до Цезаря. А, ще я їхала у Walmart за ось цією банкою, за цим слоєчком з оселедцем. Він, правда, тут такий собі, але мені для шуби він підходить ідеально. Ще хочу салат із крабових паличок приготувати. Ось такі купляю крабові палички, це сир до того салату. До речі, я буду готувати на День подяки саме <laughs> салат з крабових паличок і шубу. Я не буду готувати традиційне американське меню, тому що я два роки поспіль його готувала і потім все дружньо викидала в гарбіч. Не потрібно витрачати даремно гроші, щоб накрити стіл, як у американців. Ми не американці, але сісти ми сядемо і повечеряємо тим, що маємо, те, що полюбляємо, як то кажуть. А, купила ще пюре, тьху, пюре, мішечок картоплі, з якого буде пюре. Тут я купляю тільки жовту картоплю, вона тут менше, більш нормальна. В Costco не стала брати, тому що ми картоплю їмо дуже рідко і мені забагато того мішечка взяла у Walmart. Також докупила буряк. Ну, зазвичай я його купляю у магазині Trader Joe's, але його цього разу не було. Також цибулі не було, тому що магазин маленький, людей багато. Мешканці нашого міста дуже люблять цей магазин. І, до речі, мені американка, колега, сказала, якщо у місті є Trader Joe, то в місті варто цьому купляти будинок. І школи з гарним рейтингом будуть в тому місті, де є Trader Joe, Whole Foods, вона казала, і Target. Якраз ці всі магазини у нас є. Так що візьміть до уваги. І це правда, до речі, інші підтакували. Ось. Так що все, складаю зараз це все в холодильник, в кладовки, і йду робити дитині вечерю. Ви, мабуть, вже помітили, що поруч із столом стоїть ялиночка. Я її сьогодні розпушила.
Ось, і обмотала гірляндою. Вечором, якщо дитина буде себе гарно почувати, ми прикрасимо. А ні, то вже завтра. Бо я завтра знову вдома. Будемо готуватись до Дня подяки і ялиночку, скоріш за все, завтра будемо прикрашати. А сьогодні він попросив попкорн, хоча не дуже бажано, щоб він їв попкорн, бо він буде шкрябати йому слизову і горло, а його саме горло болить. Хм, ні, попкорн відміняється.